Сьогодні ми поговоримо про такі проблеми, як надлишок, птоз, дряблість м'яких тканин передньої черевної стінки, які вирішуються за допомогою розширеної абдомінопластики або міні-абдомінопластики. Мене звуть Кремень Василь Олександрович, я кандидат медичних наук, пластичний хірург Центру сучасної медицини «ДОКАРТ». Чим відрізняється розширена абдомінопластика від міні-абдомінопластики? Що розширена абдомінопластика, що міні-абдомінопластика передбачає видалення м'яких тканин передньої черевної стінки. Але при розширеній абдомінопластиці відбувається об'ємніше вишарування м'яких тканин та переміщення пупка. Що краще – ліпосакція живота чи абдомінопластика? Насамперед, ви повинні розуміти, що це дві різні процедури. Ліпосакція передбачає видалення надлишків тільки жирової тканини і тільки при незначних жирових відкладеннях. При абдомінопластиці видаляється жирова тканина та надлишки шкіри, що більш ефективно. Скільки триває операція? Операція розширеної абдомінопластики триває в середньому 2-3 години, а операція з міні-абдомінопластики триває в середньому 1 годину. Який наркоз застосовується при абдомінопластиці? При розширеній абдомінопластиці використовується тільки загальний наркоз. При міні-абдомінопластиці можливо використання як загального наркозу, так і місцевої анестезії. Які можуть бути ускладнення при абдомінопластиці? Якщо пацієнт виконує усі рекомендації лікаря, пройшов необхідні обстеження, операція виконана за усіма стандартами, то після операції можливе утворення тільки синців, набряку та незначних больових відчуттів. Скільки триває реабілітація після розширеної абдомінопластики та міні-абдомінопластики? Після виконання розширеної абдомінопластики синці та набряки в середньому зберігаються до 3 тижнів та потрібно носити спеціальний бандаж 2 місяці. При виконанні міні-абдомінопластики синці та набряки зберігаються в середньому 2 тижні та потрібно носити спеціальний бандаж до 2 місяців. Остаточний результат після міні-абдомінопластики та розширеної абдомінопластики пацієнт бачить вже через 3-6 місяців.